Всім привіт, дорогі українці, і з Новим роком! В цьому відео ми будемо говорити про витрати палива Volkswagen Touareg 2007 року випуску, 3.0 дизель, BKS двигун, стейдж перший. Ну і в принципі це все, що вам потрібно знати про цю машину. Погнали! Приблизно 3 тижні назад я заправив даний автомобіль до повного баку.
От стільки в мене залишається палива, показує 60 км запасу ходу. Зараз будемо заправляти до повного.
Пробіг на той час у нас був 235 950 км. І коли я проїхав пів баку, я подивився на пробіг і я трошки здивувався, того що пробіг був 236 250 км. Тобто на 300 км пішло 50 літрів палива, тому що бак йде на 100 літрів, а на 300 км пішло пів баку, тому 50 літрів ділимо на цих 300 км, і в нас виходить 16 літрів з половиною на 100. Ну, якби, як вам сказати коректніше, це, напевно, найбільший пробіг за весь час експлуатації. Зв'язаний він насамперед з тим, що я їздив на короткій відстані. У мене є маршрут там 7 кілометрів, я їду в одну сторону, поки автомобіль прогріється, а я не стою, не прогріваю автомобіль 15 хвилин. Я прогрів 2, 3, 4 хвилини і поїхав, тому що, ну, блін, вибачайте, але якось неохота кожен раз тратити 10-15 хвилин, щоб гріти машину, навіть якщо це, ну, там, не мінусова температура. Для чого її гріти, ну, непонятно. І при таких пробігах коротких нормально так вилітає паливо. Зараз я розумію, що мені навіть цей дизель не підходить, тому що автомобіль довго гріється, я їду на короткій відстані, і частіше всього в мене всі маршрути на короткій відстані зараз. І це прямо печально. Взагалі туареги їдять приблизно там 11-12 літрів. Мій їв 13. Ну, це було ще нормально. Того, що тут стейдж перший, тут вирізана вся екологія, якби він жер трошки більше. Але от цієї зими я прямо таки здивувався. За цих 300 кілометрів був період, коли ми ганялися з Хондою Акорд, але там ми проїхали, ну, кілометрів 10 від сили. Ми там пару заїздів зробили. Да, там я понавалював, да, трошки більше з'їло. Якщо дивитися на інші дизелі, в яких менший об'єм, наприклад, там 1,5, 1,9, там 2,0, то там ще можна миритися. От якщо в нас є бус Volkswagen T4, його розхід 8-9 літрів, то зимою це буде 10-10,5. Тобто там оцей потолок, він тримається якогось рівня. Тут цей потолок не тримається ніякого рівня. Там постояв, там проїхався і, по суті, виходить так нормально в кінці. В попередньому відео я казав, що, ну, кілометрів 800-850 він проїде.
Показує запас ходу на 740 кілометрів, але насправді трошки більше.
Кілометрів 800 він проїде так точно.
А зараз я розумію, що хоч би він проїхав 500, там 550 кілометрів. Да, дуже весело виходить. І перед тим, як купляти Туарег, ви спочатку подумайте, чи зможете ви вивезти от ці заправки. Якщо ви там тримаєте заправочку, може у вас там своя агрофірма, може ще щось, ще щось, ще щось. Якщо у вас є паливо, окей, автомобіль просто кайф. А якщо з паливом напряг, то тоді стоїть подумати про щось друге. Тоді, може, варто підскладати гроші, купити вже Туарег другого покоління, там витрати палива трошки менші. А може це не Туарег, а може це, наприклад, Тігуанчик. Тігуанчик не так багато їсть. А може це просто повноприводна якась друга машина, якась Honda, наш вам Туарег. Мені вже вона не така цікава, я вже на ній покатався. Я взяв її для того, щоб покататися, для того, щоб поняти, що таке Туарег, бо колись я собі там думав, що о, хочеться на Туарегу і покататися. Мрія якби виповнилась, я покатався, і зараз я її, напевно, буду продавати. Не знаю, чи продам, тому що на ринку теж така собі ситуація. Зараз туареги не як гарячі пиріжки розлітаються. Хоча тако, якщо за 9 тисяч доларів, то вона полетить. Да, брав її там, ну не скажу точно, але в районі там 12. Основне, що ви повинні з цього відео зрозуміти, це те, що дизель не економний на коротких відстанях.
Друзі, забув додати, що витрата палива по трасі буде цілком нормальна і тих 850-900 кілометрів автомобіль точно проїде. Оце на 100% вже точно.
Тому дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал для підтримки і розвитку україномовного контенту. Задавайте свої питання в коментарях, поки в мене є цей ще Туарег, я зможу відповісти на багато питань. Правда, не сказати, що я багато з чим тут зіткнувся, бо машина не дуже так і ламалась. І до нових зустрічей!